Ще раз нагадаю, ну і давайте спостерігати за діями колективів уже безпосередньо на полі. В атаці Інтер. Не Інтера Ярослав Полтора. Від голкіпера ві бі ей Сергій Леонтович вкидає далеко вперед, кидає Борис Кипкал. Ще одна атака від Інтера. Удар. І знову летить м'яч. Леонтович далеко вперед. Іваненко приборку. Іваненко на лінії штрафного майданчика. Іваненко паузу витримує і сам пробиває справу. Тарас Задорожний в аут вибиває сьомий номер Інтера. Головою у ближній кут забиває ві бі ей, забиває Ахмедов. Десята хвилина, сама середина першого тайму. Номінальні гості повели, ві бі ей відкриває рахунок. один нуль. Ахмедов головою з близької відстані у ближній кут воріт Сергія Веремчука. Інтер розіграв від центрального кола, намагається відразу відповісти. Озарян. Озарян з близької відстані. Кіржаєв, його удар, голкіпер справляється. І добивання не буде. Назад. Кравчук точно, Кипкал чіпляється. Третій номер і на Кравчука удар. Відбір вступає успішно Завірюха. Боротьба за підбирання. Виграє цю боротьбу Кравчук, опиняється на газоні. На підступах пробиває з гострого кута. Влучає м'яч у Бондарчука, третього номера Інтера. Кутовий для колективу ві бі ей. Простріл в один дотик. Знову летить м'яч у ближній кут воріт Інтера. І цього разу Юрій Завірюха два нуль. чотирнадцята хвилина. ві бі ей подвоїв свою перевагу над Інтером. Завірюха забиває. Інтер розіграв із центрального кола.
Озарян. Задорожний непогано розвернувся. Удар з лівої ноги низом забирає Сергій Леонтович до. Озарян головою. Задорожного випередив опонент. Мельник, Мельник. Рука голкіпера. Завірюха пробиває. Олександр Шинкарюк для V B A зараз штрафний розіграє. Шинкарюк пробиває. Летить м'яч повз ворота. Ходить, сам ринувся у відбір. Успішний відбір. Партнер Іваненка підхоплює Борис Кепкал. І вже фол номер три. По сигналу Борис Кепкал з правої. Пробиває, реагує голкіпер, добивання. І, і знову Задорожний. Задорожний віддає правим флангом, влучає в суперника. Завірюха здорово прокидає повз Задорожного. Мельник, Мельник зумів Кравченко. Не проходить його передача. Кепкал. Кепкал. Є Лукач і на нього низом Лукач в штрафному майданчику. Під лівою. Лукач. Шинкарюк. Йому вже дістає. Від голкіпера знову Сергій Леонтович. Доходить м'яч до Лукача, той з правої. Римчук не виконав вкидання точне. Полтора скидка. Випередив Кулікова. Суперник Лукач відібрав, голкіпер вийшов. три нуль. Іван Лукач забиває третій гол V B A. У ворота Інтера три нуль. Середина другого тайму. На місці Інтер відібрав Інтер. І чи розраховує на атаку Інтер? Простріл. До центрального кола м'яча відправляє. Кіржаєв. Блок від Верхошапова. Іваненко спроба забити у порожній в сантиметр. Рахунок три нуль. На користь V B A у матчі з Інтером. І тут Кравчук. Партнер пробиває. Блок, блок вже не вийде. Інтер. А зараз і взагалі Інтер м'яча втрачає після неточної передачі Владислава Мельника. Сергій Леонтович. Жаєв. Мельник. Мельник тисне Шинкарюк. V B A відібрав на чужій половині ворота. Порожнє і влітає. Все-таки четвертий гол. Ворота номінальних господарів. чотири нуль, шістнадцята хвилина по перерві. І тим самим оформив дубль. Восьмий номер. Лукач, його падіння.
Із лівої Лукач віддає на Кепкала, той пробиває, влучає в суперника. На дев'ятку. Від нього втрата. Лукач. Верхошапов головою намагався скидати, напевно, на Завірюху. Опинився. М'яч у V B A. Лукач назад на голкіпера. Леонтович. Леонтович. Проходиться передача. Борис Кепкал в один. Шинкарюк. V B A. Знову. І Борис Кепкал біля м'яча. Кепкал пробиває, Веренчук реагує. Відбиває голкіпер Інтера. Мета збору – це двісті тисяч гривень. Для хлопців необхідно придбати Starlink, квадрокоптер, а також відремонтувати службовий пікап. Посилання на банку також є у описі трансляції цього матчу. А він тим часом завершився. Пролунав фінальний свисток, і V B A обігрує Інтер сьогодні із рахунком чотири нуль.